Василь Симоненко – український поет. Найвідоміші твори – збірка поезій «Лебеді материнства», казки «Цар Плаксій та Лоскотон», «Подорож у країну навпаки», збірка оповідань і новел «Вино з троянд». Лауреат Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка 1995 року. Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївцях на Полтавщині. Батько залишив сім'ю, тому майбутній письменник зростав у неповній родині. Дитинство його припало на часи Другої світової війни і післявоєнні роки. Незважаючи на це, хлопець закінчив школу із золотою медаллю. Потім вступив на факультет журналістики Київського університету, після закінчення якого працював у газетах, а також займався літературною творчістю. У його доробку є казки, вірші, оповідання та новели. Хоч і прожив митець усього 28 років, проте залишив для нас пристрасні рядки про призначення людини. Я хочу бути несамовитим, я хочу в полум'ї згоріть, щоб не жаліти за прожитим, димком на світі не чадіть. Відомий письменник Олесь Гончар називав Симоненка лицарем на білому коні в українській літературі. Промовистою є така цитата цього письменника. Серед літераторів трапляються такі, чия творчість стає мовби частиною нашого буття, часткою повітря, яким ми дихаємо, і помислів, що ними живемо. Симоненко – такого типу поет. За такими читач випромінює свої емоції, свої заповітні думи. Пропоную вам послухати кілька поезій Василя Симоненка і висловити свої емоції і заповітні думи в коментарях. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Гей, нові Колумби й Магелани. Василь Симоненко. Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу. Мрійництво жаго моя, живи. В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі іржаві. Нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві. Каравелла в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.